Добрий день, Україна. Мене звати Сергій Харченко. Я зараз знаходжусь в Есені на чемпіонаті світу з сокеру. Сьогодні дванадцятого червня. За підсумками Soccer World Cup двадцять двадцять три Україна стає віце-чемпіоном світу. Ну, завдання двадцять двадцять три, яке ми ставили перед чемпіонатом, це вже не секрет. На прошлому чемпіонаті світу ми потрапили у вісімку найкращих команд планети. В цьому році ми об'єктивно ставили реальну задачу попасти в четвірку. Це була наша, наша мета. Тренерський штаб і команда її виконала. Дуже вдячний. Чому був змінений тренерський штаб і як готувалася команда, це класне питання і потрібно його дійсно а, ну, висвітлити. А, маємо те, що маємо в Києві. Неможливо, неможливо підготовка до такого важливого заходу в тому а, масштабі та в тих а, умовах, в яких опинилася а, національна першість, чемпіонат Києва серед по сокеру Маракана Ліга, а, гравці, тренери і таке інше. Ми не готові ресурсно, дуже слабкий чемпіонат в цьому році. Ну, це об'єктивно. На це є об'єктивні причини. Гравці не мають кваліфікації тренувальної. Це теж об'єктивно. Нема тренування, нема тренувального процесу по якимось причинам. Є ще декілька інших там внутрішніх питань комунікації. А, є аргументи, то, що у нас було перед чемпіонатом а, порядка сімдесяти гравців, ми знали о том, що вони є вже в Європі. Ми знали о том, що вони є в циклі і виступають в потужних командах і в тренувальному процесі в Чехії і в Польщі. Ми знали о том, що наш тренер Віталій Мельник, дуже досвідчений спеціаліст, який працював в чемпіонаті України з сокеру, Супербол з командою Трансбуд і Манзана, і ну, достатньо успішний спеціаліст, що він працює останній рік в Чехії з командою, яка ставить завдачі, високі завдання. І саме тому, враховуючи всі ці е, фактори, е, я вимушений був приймати рішення, коли вже чітко було розуміло, що ми все ж таки приймемо участь в чемпіонаті. Ну, я як генеральний менеджер взяв відповідальність і прийняв таке рішення в тих умовах, які ми були, що потрібно формувати команду в ручному режимі, Сім гравців, ми всліпу формували команду разом з Віталієм Мельником, по суті. Сім футболістів він запросив з Європи і десять футболістів було на карандаші, які приїхали з Києва. Насамперед, вони зібралися за три дня до чемпіонату, і це був такий експеримент. Ну, є результат, а значить, ми прийняли вірні рішення. Хто причетний до результату? Ну, в першу чергу причетна наша держава, країна, Україна. Ми дуже вдячні за те, що ми маємо таку можливість, по-перше, перед Збройними силами України, перед всіми захисниками та захисницями, що наша місія спортивна має можливість показувати результат і давати країні частичку гордісті за те, що українці можуть практично, ну, досягати великих результатів. Саме у нас це результатів в спорті. Я виношу благодарність від імені команди нашим постійним партнерам і спонсорам ТАС Комерцбанк, Сергію Леонідовичу Тигіпку, мережі автозаправок КЛО В'ячеславу Стяшенко, Центру масового футболу «Місто спорту» та її как би, фундаторам Сергію Кучеренку та <laughs> Сергію Харченку, Київської міської державної адміністрації за те, що ми змогли створити в Києві таку точку опори для сокера, для масового футболу. Ну і, безперечно, Міністерство молоді та спорту України, Вадиму Гутцайту і всій команді менеджерів міністерства за те, що вірять в нас, за те, що ми вже там п'ять років йдемо по шляху формування от з цієї нашої історії масового спорту. В принципі, вже підходимо до визнання виду спорту сока, сокеру. І ми вже маємо два чемпіонати, і ми вже розуміємо, що для України це, ну, великі можливості в ігрових видах спорту. І, ну, мені дуже приємно визнати, що в цьому чемпіонаті Україна грала офіційною національною збірною командою України з сокеру, сока, за наказом Міністерства молоді та спорту України. Дякую. Плани на майбутнє. Ну, все просто. Ніхто задачу, завдання стати чемпіоном світу не відміняє. Нам дійсно не хватило, ну, навіть не крока, а там, ну, міліметру, да. Але, значить, казахи були більше готові і більше мотивовані, і більше е, заслужили цей статус. Ну, вони дійсно віце-чемпіони світу прошлого чемпіонату, вони чемпіони, чемпіони Європи, е, володарі Кубка Європи дві тисячі двадцять третього року. Казахстан – це топ-збірна, і ми вже з ними на рівних.
А, а в деяких матчах навіть переграємо. Але поки що не в фінальних. Тому мета стати Україні чемпіоном світу залишається. Віце-чемпіони – це не наш. Ми не будемо на цьому зупинятися. По-перше, завдання – це для того, щоб говорити про такі цілі, нам потрібні кваліфіковані гравці. Кваліфіковані гравці будуть в двох випадках. Або це модель Хорватії чи інших країн. Вони не переймаються силою внутрішнього чемпіонату, вони готують дітей та молодь, а потім їх направляють в топ-клуби, і за, за рахунок цього це системна робота, вони підкармлюють збірні команди і завжди мають результат. Ну, по-перше, от можна по цьому пути піти, а можна думати про все ж таки сильний чемпіонат України та Києва. Ну, ми говоримо Київ, ми маємо на увазі Україну, тому що Київ – це, ну, точка опори, це база в тих умовах, яких зараз є держава. Ну, нереально думати про те, що за рік, за два така інфраструктура, як є в Києві, з'явиться там в містах України. Це нереально. Ми повинні думати про реалії, а реалії це такові, що якщо ми думаємо про сильний чемпіонат, потрібно реанімувати супербол або сокербол, чемпіонат України, Вища ліга, дозволити там грати всім гравцям, і футзалістам, і з футболу з різних ліг, а шукати сильних партнерів, президентів клубів, які будуть а, ці команди фінансувати, підтримувати. І тоді ми зможемо об'єднати ці дві моделі, ті хлопці, які знаходяться в Європі, а також ті, які знаходяться в Києві, і дійсно в наступному році штурмувати мету Україна чемпіон світу. Слава Україні!